Горять, майорять чорнобривці, вже тінь маковіє на сливці, вже спасівська грушка цукрова, вже з ярого жита полова. Ні тиші, ні з полі зозулі, і сохне пір'я цибулі, і віники з кропу петрушки, і руки уже, як тертушки. Бур'ян, де не стань по коліна, жовтіє поволі долина, збиваються птахи у зграї, риби тріщать в водограї. Якась непоборна мелодія в садочку старого Мефодія, якась надзвичайна токата в городі у рідного брата. І в кадубі вже огірочки, і вже із майорів віночки, і знову все ті ж чорнобривці у баби Софії в торбинці. Це все і буденність, і святість, і нашого люду завзятість, і бубен, і скрипка, цимбали, якби ж не ті кляті кинджали. Галина Потопляк. Чорнобривці.